Виконуємо номер чотириста тридцять три із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Складіть многочлен з одночленів. Завдання перше п'ять ем і мінус п'ять ен. Друге m куб мінус два ем квадрат і mn. Третє мінус х куб мінус два ігрек квадрат із ікс ігрек і чотири. Приступаємо до виконання. У першому завданні складаємо многочлен п'ять ем відняти п'ять ен. У другому m куб відняти два ем квадрат додати mn. І в третьому мінус х куб мінус два ігрек квадрат додати ікс ігрек і додати чотири. Номер чотириста тридцять три із підручника «Алгебра сім» та номер двадцять крапка п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.